Рухаємось далі. Фінська співачка, лауреатка Євробачення Ніна Астром відвідала з концертом Синельниківську виправну колонію. Авторка та виконавиця пісень з глибоким змістом відвідує місця позбавлення волі на Дніпропетровщині вже друге. Такі благодійні концерти націлені надихати і морально підтримувати засуджених. Що ж змуш... змусило відому закордонну співачку змінити велику сцену на тюремні клуби? Дивіться просто зараз.
Синельниківська виправна колонія – одна з трьох подібних закладів Дніпропетровщини, які приймають у себе співачку. Тур для Ніни Астром організувала українська міжконфесійна місія «Духовна та благодійна опіка в місцях позбавлення волі» при активній підтримці Державної пенітенціарної служби України.
Я не думаю, что сюда часто кто-то приезжает, ну, эстрадные певцы подобного уровня. Она профессиональная певица. Ее золотой диск стал в Финляндии. Она первое место заняла в Евровидении Финляндии, когда представляла страну. Но однозначно, что она хочет донести эту любовь Божью до людей, что вот Бог, Он любит тех людей, и даже если они остались как бы отверженные, может быть, семьей, возможно, обществом, находясь уже здесь, что они все равно не обреченные.
Фінську співачку та лауреатку Євробачення Ніну Астром в установі зустрічали вперше. А тому концерт викликав неабиякий інтерес не лише засуджених, але й співробітників. Немаленький клуб ущент заповнили слухачі. Концерт був насичений потужними емоціями. У всіх композиціях звучали найважливіші для засуджених слова підтримки та розуміння. Хоча сама Ніна не має ніякого відношення до кримінального світу. Сама ж мисткиня не розділяє свою публіку на вільних та злочинців. Її звернення однаково актуальні для всіх.
Вже понад п'ятнадцять років я відвідую в'язниці.
Let's say the former Soviet Union countries, uh, whatever you call them, you know, Russia, a lot of Ukraine, Baltics, Balkan, Nepal.
Це здебільшого країни пострадянського простору – Росія, Україна, Прибалтика, ще Канада, Фінляндія, Непал, багато країн.
In general, because we've been in so, so many different um, prisons, I, I can really honestly say that the reception is really, really good.
Основна мета – сказати людям про те життя, яке вони можуть знайти у вірі. Взагалі ми відвідали безліч місць позбавлення волі, і я б сказала, що там дуже добре сприймають, дуже тепло.
You know, really uh, unusually good also considering, you know, the interaction, considering that I have no criminal background, I have no understanding in that world, that it really works.
Ці люди відкриті, щоб слухати те, що я говорю. Насправді це дивно, тому що я не маю нічого спільного з кримінальним життям. І, здавалося б, важко знайти взаєморозуміння з цими людьми. Проте вони дійсно зацікавлені, і я знаю, що це відбувається, тому що Бог робить свою справу, коли ми проводимо такі концерти.
Uh, that is, it's great and it's also surprising, but I think I know the reason. It's, it's the Holy Spirit that works. <laughs>
Мовний бар'єр зруйнувала щирість. Гості вдалося донести до присутніх думку про те, що почуття свободи не обмежується тюремними стінами. Навіть із загратованим минулим можна стати повноцінною людиною, говорить засуджений Микола.
Вот я с ней наедине разговаривал. Она там говорит о Боге постоянно. Ну, правда, я мало в него верю, просто в тюрьме сижу, там уже второй срок. А Как бы за душу взяла. Ну, то, что она переживает за нас, чтобы мы вернулись домой, как-то остепенились, взялись за ум к своим семьям, к матерям, к отцам.
Анна Трушова, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.